Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Ризик того, що війна між Ізраїлем і Хамасом може перерости в ширший регіональний конфлікт, є реальним. Про це заявив радник Білого дому з питань національної безпеки Джейк Салліван, про що повідомляє видання «Голос Америки». Відповідаючи на запитання в ефірі ABC News про те, що очікується, якщо підтримувані Іраном угрупування продовжуватимуть спроби нападів на сили США в регіоні, Салліван сказав наступне. Президент Джо Байден був дуже відвертим щодо цього. Якщо американські війська будуть атаковані Іраном та його поплічниками, ми відповімо. І я думаю, що іранці зрозуміли наше повідомлення. Ми, звичайно, вживаємо всіх необхідних заходів, щоб захистити наші сили, підвищити нашу пильність і працювати з іншими країнами в регіоні, щоб спробувати утримати цей конфлікт, який зараз відбувається в Ізраїлі та Газі, від переростання в регіональний конфлікт. Але ризик реальний, тому пильність висока і кроки, які ми вживаємо, щоб стримати це та запобігти цьому, є серйозними, систематичними та постійними, сказав Салліван. І це, знову ж таки, те, про що ми говорили у попередніх відеоматеріалах, що ось ці події, які відбуваються в Ізраїлі, в тому числі щодо проведення наземної операції, то тут відбувається координація між Сполученими Штатами Америки та Ізраїльською державою для того, щоб банально не було більшої війни на Близькому Сході. Також в ефірі ABC Салліван заявив, що звільнення американських, ізраїльських та інших заручників у Газі є пріоритетом для Білого дому на тлі розширення наземних операцій Ізраїлю проти угрупування Хамас, яке США визнали терористичною організацією. Ми готові підтримувати гуманітарні паузи, щоб заручники могли безпечно вийти. І ми продовжуватимемо працювати над цим щодня, тому що президент не має більшого пріоритету, ніж безпечне повернення американських громадян і хоче підтримати повернення громадян інших країн, а також ізраїльтян. Про це також говорить Салліван в ABC News. Тому, якщо коротко підсумувати ось цю інформацію з видання «Голос Америки», то варто зазначити, що станом на зараз Сполучені Штати Америки, вони застосовують максимальні дипломатичні, в першу чергу, дії, так, в контексті спілкування з країнами Близького Сходу, щоб не було більшої і масштабної війни регіонального значення, про що говорить Салліван, коли описує високі ризики таких подій, враховуючи те, що Іран і його там проксі-сили, вони здійснювали атаки на там американські бази і американських військовослужбовців. Тому Сполучені Штати Америки, вони, знову ж таки, повторюсь, підтримують тісний контакт з Ізраїлем, в тому числі, коли останній проводить розширену наземну операцію в секторі Гази. І ми про це також повідомляли 28 жовтня 2023 року, коли прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу якраз повідомив, що Ізраїль переходить до другого етапу протистояння з Хамасом. Це якраз оця розширена наземна операція, ціль якої це знищення відповідного угрупування. Тому ми будемо далі слідкувати за подіями, які відбуваються в Ізраїлі, і за тим, яка буде реакція країн Близького Сходу на ці дії, і найголовніше, як на це буде реагувати Іран. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!